Слава Богу, браті і сестри. Божою мілостю ми дожили до ранку. Через те подякуємо Богові за ніч, яку прожили, і попросимо благословення на пристоящої день. Читати утренні молитви. Долучайтесь, спасі Господі. З вами чтець Анатолій, Почаю, читаємо утренні молитви. Во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, Сині Боже, помилуй Мешного, Господі Ісусі, Христе, Сині Божий, молитву ради причистої Твоєї матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешитель души истины, и везде здесь и вся исполняй, сокровища благої, і жизни подателю, приди и все в вны, и очи истинный, всякие скверные, спаси блаже, душа наша, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилый нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилый нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помінуй нас, слава Отцю Сину, і Святому Духу, і нині і присну, і во віки вікова амінь. Пресвятає Троїце, помінуй нас, Господі, Очисти ріхи наша, владико прості беззаконня наші, святий посіті, в сіліні миші наші, ім'я Твої граді, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно і во віки вікова, амінь. Отче наши жизни на небесех, дай светится имя Твое, добрые Царствия Твое, да будет воля Твоя. Яко на небесе, на земле, хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наші, кожи, и мы оставляем дружником нашим, и не введи нас в искушение, не избави нас от лукавого. Восставшего сна, препадаем тебе і и английской песни приемьте сильнее. Свят, свят, свят си Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и і Святому Духу. Подонрай <клухи> сна воздвигнейси, Господи, о мой просите и сердце, и весни, мой отверзи, У Ежье Пети, Святая Троица, свят, свят, свят си Боже, Богородице, и помилуй нас, и ныне, и присне, и во веки веков. Аминь. Внезапно судья, приятель не обнажаться. На страхом зовим полонущая свят, свят, си Боже, Бог ородиться і помилуй нас. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помілий, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілий, Господі помілуй, Господі помілий, Господі помілуй, Господі помилуй, Господі помілий, Господі помилуй, отна востав, благодарить і свята Святая Троїця, ко мною ради Твоє благості до терпіння. Не прогневалася если на мире не войшного, не же пообил мои собі законами моими, но человеку любственно, если обычные вничания, лежащие воздуха в Моисем, Боежи утреннего те и слава и державу Твою. И ныне просите, мои очи мысли на отверстие мои уста, положите, Слависям, Твоим, разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, Пьете, Тя во сердечним, сердечным. И воспитайте, все святое имя Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині, і Присно, и во веки векове. Аминь. Придите и цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, Припоем Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, Припоням самому Христу, цареві Богу нашому. помилуем я Боже, повелиться, милості Твои, по множеству друг Твоих чистых беззакония Мои ми мед беззаконием моего греха, мою чисть семья, якобы беззаконие моей ад знай і рік, ми предо мною свину, тебе, і суреши, і пред сотворіх. сотворих, якода оправдившихся во славе всех Твоих победишь, не даст и ті. себя беззакония зачат есть, мире всех людями, мать моя, себе истинно возлюбилась и і тайна премудрости Твоя и вел Миси. Укрепишему исопами очищуся, мышими і паче с него белюся, Слуху моему дайся радость веселі, возрадується кості кости я, отврати лице від дріг моих, і вся беззаконня моих очисті, сердце чисто соседей мне, Боже, и дух право моей утрови моей, не отвержей меня от лица Твоего и Духа Твоего, Святого, не от від от меня, мені мира мені спасення твоєго Твоего и Духом твердім я, на очі беззаконы, я потем твоим и чистим к тебе обратяться, от крови, Боже, Боже, спасення моего, возрадуется язык мої правди Твоєї, Господі, Осні мої отверзіши, і уста моя возістя, хвалу Твою, Яко аще бы восхотелись, і жертвы давних обох, все свяжені благоволіше, жертва Бога Духу Сукрушен, серце сокрушене, смиренно Бог не уничижит. Облажи Господи, благоволением Твоим сіона и до Сизи, за стены Иерусалимские, тогда благоулиши жертву правды, возглашения и всесожигаемое, тогда возлежат на алтарь твои сына. Верой в ве воединого Бога, Отца, вседержителя Творца, Неба и земли, видимым же всем и невидимым, и Єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, и народного и Отца Царожденного прежде всех век, Свету, Света, Бога Истинно, Бога истина, Рожденный, сотворено, едносушно отцу им же вся бывшая нас ради чоловіки нашего, ради спасіння шедшого з небес, і воплотившогося от Духа Святого, і Марії, Діви, Девичевечуся, розп'ятого же за непрепонти все пилать и і, і, і поребена, і воскресшого воскресшего третий день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящего дісною Отца і Пах, и рядовшего со славою, и судите живым и мертвым его же не буде конца. І <гум> в Духа Святого Господа Животворящего Иже Отца Исходящего, з Отцем і Сином Споклоняемо і славимо, злаголовшего Пророки, Воедину Святую Соборную и Апостольскую Церковь, исповедуй единокрещение, восставление грехов, чаю, воскресіння мертвих і житті будущого віка. Амінь. Боже, учи, семя решну, и конику ли же сотвори благой пред тобою, но избавь меня лукавой мне воля Твоя, да неосужденную отверзу уста, мой недостойную, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веково. Аминь. Хоть сна став полуношную песню, приношу те спасе, и препадай его пьете, не дашь мне основь его греховней смерти, но щедрими распися волей, лежащими в линостью в восстави, и спаси меня в пристоянии молитвы, и по сне во всеми деньги безгрешен. Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко, человеку, любчиго сна, восста прибегаю, на дела Твоя подвязаюся, милосердиям Твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави меня от всякие мирские. Злые вещи, дьявольского і и спаси меня и в Царство Твои вечное, Ты Бо и Си Мои Сотворитель, и всякому благопромыснику и Податель. <клухи> о Тебе же все опования, мы Тебе славу салаю. Ныне и призна и вовеке віков. Амінь. Господи, іже многие Твої благості, великими шадротами Твоїми дались мені роботу Твоєму, Твоему, мимо шедшего времени ножчися, напасті прийти, от всякого зла противна Ти, сам владыко. Всяческих творчих подам и истинным святом, присвященим серцем творити волю Твою. Нині і присну, і во віков. Амінь. Аминь. Господи, Сдержители Божии сил. И всякие плоті вышли, же видно, смиренный, презирай, серця же утро і испытуе, сокровены чоловіков я и предведы. Безначальный пресносушный свете, у него же неиспременение или приложение, осенение, сам безсмертний царю, Прийми моління наше, я же в настоящее время на множество шедро, твоих дерзающих, воскренных тебе остент в і остави нам прелишении наше я же И словом и мысли, ведним или неведением совершенные нами, и від от всякой плоті плоти духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезанные мысли, и все настоящие ждем наш прийти, ожидающий пришествия и светлого и явленого дня, народного Твоя Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славою судья всей приимкому, чтобы отдать по ділам Его, да не Падший, обленившиеся, но Божьествующие Возвижения в дело, обрящимся обрядшемся в радости Божественный черток, славе и сунидем, и де же празднующих глаз непрестанный, неизлеченный, сладой зрящих Твоего лица, доброты неизлеченное, Ты бы и все истинный свет просвящай и освящай, всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. <клухи> тя благословим Вишній Божий, Господи, милости творящого, пресно с нами, великая, жене исследованная и славная же и ужасная и жене числа. Подавши нам сон вопокоєние муші наших, і ослаблення трудом, на трудные плоті. благодарим Тя, Яко не пообились нас обезаконе нашими, но человеку любственные обичного нічані и лежащие, воздвілися воздвились и славу стало славить ті державу Твою, Тим же Молим безмірною Твою благость, пресети мислі, мысли и часа і ум тяжкої тяжкого осталиности, восставить тверди нашего уста, исполни Твоє ухваління. Якогда возможен непоколебримо петь и же исповедойся тебе во всех и от всех славим Богу, Безначальному Отцу Судинородным Тим Сыном и Всесвятым, и благими животворящим Тим Духом, ныне и присно, и во веки Амінь. Вось пивай, благодать Твої владичеса, молюття у моя благодаті, ступай, правыми настаю потем Христовых заповідей, б'де тих песні у кріпи, Уныні сонадняющих, связанно пленницами реха падения, мольбами Твоими разницями невесту, вношими, в мій м'ядні, сохраняй борющих враг, избавляющий м'я. Жізнадателя Богорочої мрішли на мисмі, оживі, яжі святні вічені, рочаю душу мою осліпшою просвіти, Одівна <звідній> і владишня палата дом духа Божества мені сотвори, врача рочої, врочої души мої многолетної страсти, волнуєшся життєйською бур'ю, кості зім'я покаяння на праві, ізбавині вічної, що й черві жизла, і тартара, да м'яні віші бісом, радовані, і же моїм ріком Ново сотворими, обещавшую нечувственными, пренепорочное сорешение, и странно муки всякие покажи меня, и всех владыков, моли и небесными, улучшите веселье со всеми святыми сподобия, Пресвятая Деву, слыши глаз непотребного гроба твоего, струю давыми слезам при чистой душе моей, скверно очищающие, в от сердца приношу непрестанную сердце владычица. Молебную службу мою прийми и Богу благотробно принеси превысшую Ангел, Мирска у меня превышая слитие сотвори, святоносная, синий небесная, духовная благодать направи, руцы, гвоздей и устнег, похваление, усквернины, скверные, синепорочные, душе тленных пакостей и избави, Христа, прилижно умоляющий ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивы и все милостиве, Боже мой Господи, Иисусе Христе, многие ради любви шеды, і и все, когда спасейшей всех. И Пах и спасе, спасибо по благодати, молитву тебя, а ще богодил, мені министе, благодаті, и данно дохпачи, ей мое еще дро, так и незреченной милости. Веру и Бог мне рекоменси во Христе, мой жив будет и не узре смерти во веки. А що бо, вера, я життя тебе спасает чайний все вірою и спаси меня, око Бог мои, святий Создатель, веруй же в діл дел доменится мне, Боже мой, не обрящий бо делать нють оправдающих м'я. но та вера моя всіх, та да отвіщає, та да оправдит м'я, та да покажет на причастника слави Твоєї вечные, да не обу похитить мне сатана, и похвалится Слове Ежи оторнуть меня от руки і огради. Но или хочу спаси меня, или не хочу резкий, спаси мой, придвори скоро, скоро погибог, ты боись и Бог мой чрево матери моей я. Сподоби мне, Господи, на невзоби дитя, якоже возлебих, иногда ты сам и грехи, и пах, и поработать, и тебе тошно, по поработах, прежде Сатані льстівому, нельстивому, же поработай тебе, Господи, и Богу моему Ісусу Христу, во вся живота моего нині і присну, и во віков. Амінь. Аминь. Святые Ангели, предстояй окаянный моей души и житті, Не остави мене грешного, ніже відступи від от мене за невоздержание моє, не даш места лукавому демону обладати мною насильством смертного святили все. Укрепи бедствующую худую мою руку и настави меня на путь спасения. Є святые ангелі Божі, хранители и покровители моєї душі і тіла, вся сям не просили к митя оскорбиху, все дни живота моего, и що ще, что і пришедший нож и покрыв настоящий день, і сохрани мне отсякую искушение противного, да ні в коем грисе, правне вой Бога, и молиться замяку Господу, да утвердить мне в страсти своєм і достойно, покажми раба, свои благости. Амінь. Пресвятая, Владичице моя Богородице, Святими Твоїми і всесильными мольбами от жени от меня смиренного и окаянного раба Твоєго уныние, забвение, ни разумия, ни вся скверная, лукавая, і хульне помышления. От окаянного моє серце і помраченного ума Моего, и пассе, и пламень страстей моих, как унич, есть мій окаянин, і избавия ми от моих лютых і предприятий і от злих действий, я, Яко благословіних всіх родові, славиться причиснує ім'я Твоє, во віки вікова, Мінь. Молійте Бога у нас, всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво радийся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена ти в женах, і благословен плачерів Твоєго, яко Спаса, родина, ісі душ наших. Спаси, Господи, люди люді Твої, благослови, достояние Твоє, побіди, православним християнам на супротивній дарує, і Твоє сохраняй Христом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отця Мого духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей. Войну на полі брані і всіх просивших о них помолитися і всіх молящихся о нас і всіх православних християн. Упокою Господи душі усопших раб Твоїх, родителей, моїх, сродников и благодетелей, войну на полі брані биенных, і всіх православних християн. І просимся з решение вольные і невольные, і даруем Царстві Небесное. Псалом 90-й. Живи в помощи у Крові, Бога, Небесного Дворица, ричат, Господи, Заступник Мой, Си и Моє. Бог мой, і уповай на него, як якото, і знайте, от все і от слави отславись, Метежна пришма своїм сентября, і под хрыле Його, надеющийся оружим убийство, істина Його, не обоїшися от страха, нушного стрелы, тящие во дни, подвещие дні, дні приходящие, от бесы, полудень, ого, по детство страны, твои, тысяча и тьма, десную тебе. Тебе же не приблизиться, обаче очимотвимо смотрищее воздаяние решнику утрящи, яко ты, Господи, в повані моего Вышнего положились и приближище Твое, не приди к Тебе зло и рано не приближиться Тирес Твоему, яко Ангелом Сим заповейся Тебе, сохранить у тяжелые пути Твоих. На руках возьмут тя, да никогда предкнейшего камень ного твое, на вас пидовосриска наступище, попереши льва и змея, яко на м'я упова и избавлю, и покрию и, яко позна имя моего заветку мне и услышу его, сни Ним в скорби изму Його и прославлю его, долго той дни исполню его, явлю ему спасение мое. Достойно єсть, якого істину дитя Богородице, прісно блаженної, пренепорочної, і матір Бога наша, очиснішою і хоровім, і славніший, без сравніння Серафім, безіснення Бога славорочої, сущої Богородицю, тя влічаєм, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, мені, прісно, і віки вікова Мій. Господі поміли, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі благословив. Молитва ради, Пречистая Твоя Матери, силою и честна Уживотворяющего Христа, Архиста Тия Божия, Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, свята великомученика и Победоносца Георгия, свята великомученика и царителя Святого и великомученица Варвары, святая э, священномученика Кипреана мученица Иостинии, преподобних і богоносних Отець наших Іова і Имфелохи, чудотворців Печаївських, Антонія, Феодосія і прочих, чудотворців Києво-Печерських, Сергія Никона Радничке, Серафіма Саровского, Паисия Афонського, святых и праведный Бога, Отец Кимая, святителя Спиридона, епископа Тримифунского чудотворця, священномученика Александра, епископа Єрусалимського, мученика розумника преподобного Ферапонта Монзенського їх же і живі пам'ятні, і і всіх святих Твоїх, Господі і Ісусі Христе, Сині Божій, поміли насрічних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Всіх поздравляю з Днем пам'яті. святителя Спірітана Триміфонського. Ви знаєте, що це дуже великий святий. Цікаве його таке життя є у нас на каналі. На Ютуб-каналі в спільноті є його життє, так що можете почитати. Поможи Божий, всім. всіх Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і Ангела-Хранителя. Усіх, Господі. У нас піст різдвяний продовжується. Годуємося до різдва. Поможи всім, Боже.